Бюджет участі, громадський бюджет, дозволяє жителям громади впливати на розподіл частини місцевого бюджету через подання і голосування за проекти. Це можуть бути проекти у сферах соціальних, культурних, освітніх, екології, транспорту, інклюзії тощо. Проекти можуть бути малими, великими, все це визначається відповідним положенням та наявним фінансуванням. Автором проекту може бути особа або ініціативна група. Для подачі проекту треба використовувати модельні форми і кошториси. Орган місцевого самоврядування проводить консультування щодо розробки проекту. Після подання проекту їх досліджують на предмет відповідності формальним процедурам. Після цього пропонують громаді проголосувати та визначити переможців. Голосування може бути онлайн і в пунктах голосування. Проекти реалізує орган місцевого самоврядування. На офіційному сайті розміщує інформацію про вимоги до проєктів, строки голосування та хід реалізації.